Е, дайте вже я похвалюсь. Є у мене гра два в один. один в два, точніше, там, де я переміг. Але я не дивився цей повтор. Я його записав, залишив, але не сам не дивився. Цікаво глянути на суперників. А, так. Ну, вони не дуже впевнено грають. Схож, я не знаю, що робить фріплеєр, якщо чесно. Він шукає золото. Ну, в принципі, так. А, не закладено кузню. Йому, можливо, вона не потрібна, так задумано. Так, дві казочки. Казочки, каказочки. А я он тільки, наприклад, будую, а він уже добудував. Фріплеєр знайшов всі золоті. Він не перший раз грає. Він в рейтингу давно, я його зустрічав, але от як, чому, що і до чого, от я прям ні- нічого не пам'ятаю. Так, Іспанія, мій союзник, one dollar. Теж колись зустрічав декілька разів. Блін, люди міняють ніки, потім не розберешся, хто є хто. А якщо нові гравці, то це, звичайно, чудово, супер клас. Я дуже радий Шарвілі. Він грає в піку, до речі. Я цього не пам'ятаю. Ш... А, я граю в піку. А, ха-ха. Ну, сорян тоді, чел. Там без варіантів. Е, так. Фріплеєр добудовує кази. І що він має ще? Він має тільки одну прокачану шахту. Так задумано, мабуть. Навряд чи він грає в мушкетерів. Я думав, він зараз почне наймати е, піку теж. Це був, було б цікавіше, мабуть. Добре, можна прискорити, це не таке важливо. Все побачили, який рівень цих гравців. Середня, е, середній рівень по рейтингу, скажімо так. Головне, що вони грають, не лівають, блін. Не... Оп, третя каза. А тут тільки перша стайня, в принципі. Не так вже й круто, ге? Стой, назад, а що ж у нього тоді є? Друга стайня. тридцять п'ять на золоті, мало шахт.
А, м- швидкий дип тут був, чи щось я пропустив цей момент? двісті, та не схоже, що швидкий. За чотири хвилини він не зможе знайняти. Так, зараз я порахую на телефончику. Швиденько спробую знайти. О, калькулятор тут одразу. Так, один і п'ять. Е, чи ні? Нам треба визначити, скільки це чотири хвилини. чотири хвилини – це двісті сорок секунд. Поділити на один і п'ять. сто шістдесят. Тобто чотириста у нього не буде, на сорок менше. Хм. А, так, назад повернемось до суперників. Це ж цікавіше. Тут дві кази. Він наймає драгунчиків і не запущений до сих пір дип. Цікаво чому. А, наймає гренадерчиків своїх улюблених. Я не знаю, чи це насправді улюблені гренадери, і чому я їх назвав гренадерчиками. Це я згадав когось. <laughs> Хтось постійно так називає речі, і над ним сміялись. Коротше, пасхалка якась, яку я сам і не пам'ятаю толком. А, все в нашому житті, до речі, так. Все якісь пасхалки. Хтось десь сказав. Батя в дитинстві ремня дав, розказав якусь історію, ти її до сих пір пам'ятаєш, але якось збочено дуже, бо. Бо така ситуація була. Ай-ой-ой, так. Щось мене не туди занесло. <laughs> Мене по жопі, до речі, ніхто не бив, якщо що. Один раз, але тоді нічого не казали, просто побили. <laughs> Так, фріплеєр, ясно. Ясно, понятно. Який у тебе ліміт? Дивись, п'ятнадцята хвилина. О, супер, супер. Щось я відволікся. сто двадцять, сто двадцять. двісті мушкетерів у нього, сорок п'ять. І двісті рундаширів. Ну таке. Він трохи, трохи втратив, скільки там, десять відсотків, п'ятнадцять можливо. А от по драгунам більше п'ятдесяти. Навіть відсотків шістдесят драгунів. Так, ем, бу-бу-бу. Де тут бірюзовий, зелений? М-м, ну тут мало. І у нього просто якось невдало він зіграв. І йому не повезло. Йому просто не повезло. Що все так склалось. От просто ідеальна гра, правда? Е, я впевнений, що він може краще. І він грає краще, оцей гравець.
Але, ну, забув, я, я теж часто, особливо ввечері, там, можна сказати, під, під пивас, я забуваю включати дип, наприклад, забуваю включати ГЦшку. Таке буває. Ой, так, стоп. Ну, тут я не бачу сенсу роздивлятися сильно. Він не докачав. Так, тут хоча б атака докачана і дві, я так розумію, кіраси. Так, назад третій, блін, де? А у тебе, а у тебе першої немає. Ні другої, хоча міг взяти. Ну і ліміт був супер маленький. Супер маленький ліміт. Так, Фіол а, пізно виходить з... Ну, як дев'ятнадцята хвилина, до речі, дуже я стояв супер довго. Якби проти мене якийсь топовий гравець був. А, до речі, арта у мене є. шість мало. Коротше, і мені повезло з цією грою. Ну, так воно є. А, ні, ну я тут два ліміти зливаю. Ось, прийшов Фіол. В принципі, справедливо, правда? Я перебив двох. Що там було у Фіола? Та блін, де він? Ось. Чомусь на четвір... А, я четвірку і шестірку переплутав, боже. Це якась дзеркальна хвороба. Що я ляпнув, я навіть не знаю, що таке дзеркальна хвороба. Так, синій он тільки підходить, але ми дивимось на прокачки. Тут, по-перше, три, два. Чи є у нього а, підкова? Немає. Арта. Арта тут вся. Тут немає у нього арти. Ну, так, це було легко. Слухай, а як я їх перестріляв? У мене ж немає ким стріляти. Просто перебив, вони навіть не, не контролювали війська. Ну, ось така напівперемога два в один. Бачите, я себе недооцінюю. Ай. І синій сюди повернувся, Фіола чомусь... А, він здався чи ні? Так, все. Дякую за перегляд. Так, далі теж цікаво. Для мене в першу чергу цікаво. Це мені скинули повтори. Там один з них якийсь, типу, цікавіший, інший менш цікавий. Там десь більш топові супротивники, десь менш. Зараз побачимо who is who.
Так, Дюранго і Іван Юа. Дюранго червоний, Іван синій. Е, Кукарача. За Росію зеленим і Айхор чи Ігор? Іхор. Іхор, Іхор. Фіолетова Іспанія. Так, що тут у нас ми маємо? Які суперники у Дюранго зараз побачимо? Так, цікаво, це через два ГЦ він, здається, розвивався. Це Росія, мабуть, через швидкий ринок. Він ставить чотири. Іде в стрільців. Ух. Прикольно. А де синій? Немає синього. О, так це топовий два в один. Не такі, як у мене. У мене союзник був. Так, можна трошки применшити. Добре, на, на десятій подивимось, що хто набудував. А чого вона не пришвидшується? Це максимум. Е, можна переключитись на когось ще. Ні, не треба. Так. Дюранго грає в іспанських мух. Синього немає. Зелений. Що тут у тебе, друже? п'ять каз. Що, встигнеш чи не встигнеш? Три хвилини. А тут у нас е, три конюшні. Без підкови, два ардепо. Ну, таке щось цікаве. Е, не бачу переваг цього білда. А, блін, де ця академія? Ось. Е, прокачки ось такі цікаві. Ну, це іспанський мушкетер, чому ні? У нього е, висока сила пострілу. Якщо додати ще будь-яку, будь-який відсоток сили пострілу, це е, набагато ефективніше, ніж для класичних стандартних мушкетів. Так, можна пришвидшити чи ні? Е, я ж не подивився тут нічого. Оце я так козаки граю, відволікаюсь, блін, якимось своїм думкам, щось думаю, згадую, замість того, щоб пограти уважно. Так, зелений. Кірас немає, правильно? І не буде. Е, Дюранго. сто драгунчиків, він грав чотириста, ясно. Я, до речі, це не відмітив одразу, не звернув увагу. Все чотенько, підійшов, настріляв на піку. Відійшов, так, дев'ять гармат. Що там піка? Жива ще? двісті п'ятдесят.
сто вісімдесят. А скільки драгунів? сімдесят шість. Та пофігу, реально, от просто пофігу ці драгуни. Бо у Дюранго чотириста. Ну, вони теж тають, блін. Але це така жертва. Я думаю, тут можна було відійти ще покайтити. Але це іноді так впадло робити. Навіть розумієш, що якщо ти цього не зробиш, ти реально програєш, ти цього не робиш. Буває таке, я не знаю. Така лінь просто якась дивна, транс- трансцендентальна. Або втома просто. Не вс-, е, е, я, да, до речі, це жарт про... А я думаю, що це втома, коли ввечері, вночі ти так граєш. І е, нервова система просто каже тобі: чел, ні, іди нафіг. Я не буду це клікати зараз. Так, добре. Е, Дюранго відбився. Ну, з мінімальними втратами. Опа, так, тут двоє. Е, так, де ти, друже мій? двісті двадцять. п'ятнадцять гармат їдуть, сто драгунів. Підмога. Качики. Нічого не змінилося. Акаде... А, ні, взят... взята швидкострільність. І що? п'ятнадцять гармат далеко. Він вступив в бій без гармат. Чудово. Цікаво, а Дюранго це спеціально, якби... Ні, я думаю, не спеціально. Вони самі злились. Вони могли почекати, сказати, типу, відійди назад. Відійдіть назад, чекаємо, гармати зараз приїдуть. Що у зеленого по гарматам? шість. Вони наче стріляють. Але Дюранго знищує їх за рахунок чого? Звичайно ж, прокачок. Хм. Не знаю. Дуже невдало зіграли гарматами команда зліва. Маючи перевагу в юнітах, от просто... Можливо, фю... О, у зеленого, бачимо, немає заліза, і тут теж мало заліза. Ем, глядачі, е, сподіваюсь, звернули увагу більш уважні, що там було. Можливо, у них не було чим стріляти, коли вони підійшли до Дюранго. М-м-м. Я перекручувати не буду назад. Так, все. Тут кукумбір і хору. Точніше, кукарадж. Чому я його кукумбером назвав?
Так, прискорюємо. Зелений безсилий. Що, фіолетовий там ще намагається? Він струйкою виходить. Ага, займає тут місце біля шахт. Ну, ліміт у нього непоганий. Непоганий у нього ліміт. Ч-ч-ч. А, так, стой. А, що ми маємо? чотири. Одна не запущена. Він побудував четверту стайню і так її не запустив. І немає підкови. Але у нього є вісімдесят драгунів без підкови і без четвертої стайні. Тобто, як довго він їх збирав все-таки. Зберігав. І... О, нарешті, хоч щось. Але на другий швидкостріл тут і не мрій. Не вистачить. Дюранго. Тут-тут-тут. Такий самий ліміт, але в два рази більше гармат. Чи в три? Ні, в два. Ну, прикольно, і з тої, з тої сторони багато гармат. Так, у Дюранго є ресурс, щоб стріляти. І... Оце він ще може взяти, ну і все. Тобто у нього навіть гірші прокачки. Ох, він відійшов. Ну все. Зря. Хоча, чому зря? Накопичуйся собі, друже. Ой, зараз мене будуть сварити, що я карту не відкрив. Так, понятно. Це ігри разума на паркані. Скільки він тут втратив? Пизда просто. Блін, і що тут робити? Тут, не знаю, тут... Ех, як оці гармати ліквідувати, нейтралізувати, підловити на якийсь момент, а, можливо, забайтити якось частинку війська, злити, щоб він відволікся, атакував і зайти. Ну це, блін, не факт, що вийде. Але спробувати варто, бо які тут ще варіанти? Тут навіть важливість прокачок мінімальна, в принципі. Так, статистика. Дюранго найкращий розвиток. Так, Іван і... От, блін, Іван Кукарача і, і Хор. Щось таке. Так, дякую за повтор, Дюранго. І ще одна гра. Завантажити повтор. Так. Ось це, я так розумію.
<clears throat> Так, так, це <clears throat> правильно, я вибрав, це інша гра. Virtus е, Кок... Коткобай. Коткобай. Virtus. Так, і знову, до речі, ось ця нація. Англія. Цікаво. У Дюранго Англія. Британія, точніше. Чи як це сказати? Ні, тут є ще Шотландія. Так, все, Дюранго без союзника. А я його шукаю. Клацаю по кнопкам. Пішов розвиток. Так, яка ж з... До речі, можна в коментарях визначити, бо е, Дюранго мені сказав, що одна гра з класними суперниками, а інша з поганими. Так, бачимо, що це, мабуть, кращі суперники. Ну, хоча оця Англія, тут швидка стайня. Кот Кобай. Мабуть, це хтось, про кого я не знаю, просто під іншим е, ніком грає. Так. І Віртус. Віртуса щось таке було на слуху десь, десь чув. Побачимо в кінці з кірасами і все інше. Так. Блін, треба якісь нові методи керування мишкою опановувати. Я от до цього от середньою мишкою, середньою кнопкою так не звик, ні в жодній грі так не робив. Але це доволі зручно в деяких випадках. Та це звички, звички з найперших ігор, в які я грав, стратегії, там не було такого функціоналу, тому все отак от, або кнопочками. О, до речі, кнопочками норм, але треба зробити, щоб вони швидше рухали. Так, що ми маємо тут? Прикольна забудова у Англії, до речі, все так виглядає е, естетично, рівно. Ну, це і Дюранго, мабуть, <laughs> е, йому підходить архітектура Англії для забудови. Бачите, під характер. Тут теж, в принципі, воно до того тягне, щоб поставити казарми хоча б так. Такий більш лісний посілок. Окей. <laughs> Сотка драгунів. Тут поки нічого не взято, прокачок, шахт немає. Хм. Але хоча б є е, ця е, підкова. Далі чотириста стоїть уже на поготові, п'ятнадцять нуль один, е, є століття. Та ти що? Століття і чотириста.
Рушай, друже. Тобто у нього теж немає ніякої тут кіраси, але, але, але. Цікаво. Слухай, треба передивитись, як це. Я, я завжди хотів грати, зробити чотириста і в століття вийти. А, якось навіть це робив, але якось так. Думав, зроблю ще нормально, якось по-людськи. Так і не зробив. А, так, зайшов Дюранго. Дюранго тут агресує, він використовує всю свою перевагу. Синій реально має... Він мав гірші прокачки, наскільки я розумію. Тільки один швидкостріл. У Дюранго в цей час є швидкостріл і сила. Ну так. Класік, так би мовити, виконаний на п'ять, п'ять. А в той час, як у синього, все те ж, те ж саме, але виконано на чотири, наприклад. Можливо, ні, на чотири нормально. Хоча ні, а де четверта стайня? Я не поняв. Вона була? На три. Хлопче. Так. Давай вже, коли там червоненький дійде, бо синій програв. Екзаменатор незадоволений. Ти наступний. Так. І що? І все. Синій взагалі врятується чи ні? Так, наче врятується. Так, Дюранго розділяє свої війська. До речі, що там у нього є? Блін, от, от червоний в жахливому положенні. Просто в жахливому. Я б не хотів. Він з пікою і е, база Дюранго з двох сторін. Бляха. Просто жесть. От я про це і мав на увазі. Оця е, піксельність грає завжди дуже погано. Е, що тут було робити в цій ситуації? Я думаю, тільки відійти назад і робити в прикриття своїм оцім рукопашникам, чи як їх назвати, мілішникам, е, прикриття. Причому ось помилка, на мою думку. Я б в такому... Ти зробив чотириста. Е, будь добр, друже, роби мушкетерів. Тобі треба. Ти будеш продовжувати з казарм сімнадцятого робити піку, але тобі потрібні мушкетери. А, так, да, стайні, ненавиджу стайні російські. Хоча, якщо тут в дерево, ну, в принципі, я багато дерева добуваю, то, можливо, це буде і зручно.
Так, синій стоїть. Віртус, мабуть, не дає ніяких ресурсів на відновлення. Таке, могли, та, тут класно розбілдились, могли перемогти Дюранго, але невдало зіграли, повезло. Ну, знову таки, дуже вдала гра для Дюранго, таке буває в козаках. На рівному місці якийсь рельєф, от оця гора, наприклад, в якого в файті бере участь і розбиває, перевертає файт до гори дригом. Будь-що просто. І просто, звичайно, гравець його діє, бо навіть <laughs> не недосвідчений гравець, необдуманий, чи як це сказати, може зробити дуже класні мови і перемогти. Випадково, так? Інтуїтивно, як я люблю грати. Блін, червоний не стріляє. Що це відбувається? У нього гармати, е, скільки там, п'ять-десять секунд їздять. What, what the fuck, what the fuck. Шкода. Так, все, червоний тут не впорався зі своєю неуважністю, чи я не знаю, йому треба відпочити, можливо. Отак закінчиться гра. А Дюранго просто зраночку це встав, потягнувся, послухав, як співає Соловейко, і сів, зіграв каточку, запивши березовим соком, з'ївши там меду, ну таке всяке. <laughs> Повне здоров'я. ЗОЖ. два один зошника. О. Дякую за реплай, дякую за перегляди. До, до зустрічі на тижні. На тижні два в один.